Компетентності якоїсь, то ти можеш запросити там людину, яка може там трошки в цьому тобі допомогти. От. Але насправді, скажімо, комплексно, з мого досвіду служби Збройних сил з 22-го року я тільки служу, так? Але в нас все було, скажімо, виходило, тому що ми добровольчий підрозділ, і наші командири мали достатньо, скажімо, такої авторитету для нас і постійно вели з нами комунікацію на ці теми. Але, на жаль, далеко не всі в Збройних силах мають це сьогодні. Рятує також там блок військового лідерства, який є, та, там люди також приблизно шукають мотивацію, сенси в своїй в боротьбі і мали би доносити їх своїм бійцям в якійсь мірі. Тому, скажімо так, доброю була би, я вже так на ветеранське питання хіба заскочу, або для захисників України загалом, коли їх запрошують там ділитися досвідом. Це завжди корисно, це завжди мотивує нас, мотивує там дітей, чи церкви, чи будь-кого, до кого ми приходимо ділитися досвідом, це тоді оцінюється цей досвід, тому про це треба дбати, і така комунікація була би корисною. А в Збройних силах я не знаю, чим там допомогти, треба це питання вивчати, по суті, є наказ, але щоб його добре реалізовувати, це вже питання таке, напевно, внутрішньоструктурне. От.
Власне, і хотілося б почути, ну, які є.